Вітаю! Корупційний скандал продовжує ширитися країною, щоправда, вже трішки вщухає. Люди обурюються, але, ну, але давайте будемо відвертими. Невже з нас хтось з вами вважає, що в нас чесна влада була протягом оцих останніх тридцяти чотирьох років? Ну, ми ж з вами знаємо, що чиновники йдуть у владу для того, щоб збагачуватись. Багато з них. Не всі. Зверніть увагу, не всі. Але в основному влада – це великі гроші, влада – це великий вплив, влада – це великі ресурси. І ми з вами, ну, розуміємо, як у нас в країні є. Чесною працею звичайній людині заробити гроші не так просто. Тому, от, власне, люди хочуть бути депутатами, чиновниками, міністрами, там, різними посадовими особами, зайняти місце десь в якійсь там впливовій структурі, яка видає, видає якісь дозволи, наприклад. От а, ходили ж анекдоти у двохтисячних роках, е, роках в, е, в відомствах, які видають дозволи на будівництво в столиці, не знали працівники, як виглядають гривні, тому що їм постійно заносили кешом і заносили доларами. Вони навіть по зарплату не ходили, тому що один дозвіл на щось абсолютно дрібне, це було там сімсот, вісімсот, дві тисячі, п'ять тисяч доларів. Якщо будинок, то це могло бути і сто тисяч доларів і так далі. Ось люди повністю жили на цьому, збагатилися, купували собі квартири, будинки, автомобілі, елітну нерухомість за кордоном. Вони зараз володіють цим майном. А як ви думаєте? Ну ви проїдьтесь от периметром по Києву, перед Києвом, проїдьтесь, подивіться, які будинки в передмісті. Ви думаєте, то все зароблене? Ну, частина заробленого, там, можливо, відсотків двадцять п'ять. Все інше це вкрадено. Ну, ви повинні усвідомлювати, що це десь хтось щось вкрав. І це продовжується в країні тридцять чотири роки. Просто ми, коли дивимося на нинішню владу, ну, ми пам'ятаємо, що говорив Зеленський, там, коли стадіон, так стадіон, там, про е, історії всі, да, з корупцією, ці питання до Порошенка. Але ж ми чудово розуміємо, як було раніше. І відчуття того, що от знову ми наступаємо на ті ж самі граблі, воно, ну, от нас реально трішечки вибішує, але нічого нового немає. Нов, нове – це коли я ось бачу таку новину. Ось. Європейська солідарність, Європейська солідарність вимагає, вимагає оголосити недовіру уряду Свириденко Єрмака. Європейська солідарність. Я хочу просто нагадати українцям, тільки не думайте, що я там образився. Я, ну, не, не в тому статусі і не в тому віці, щоб ображатися, тим паче на народних депутатів. Так от, депутати Європейської солідарності прямо в прямому ефірі казали, що я несу єресь і ахінею. Тобто ці люди, вони таке відчуття, що у вас може статися, скластись враження, що вони борються, борються за вас. Знаєте, от борються за все хороше, проти всього поганого, от вони, вони зараз розкриють і так далі. Але у мене питання, а вони по своїх свинарчуках покаялись? Покаялись? Ми побачили якісь посадки, ми побачили якісь, ну, я не знаю, щоб, не знаю, Петро Олексійович схуд якось трішки своїм бізнесом. Подивіться, як там з Мариною там намагався роз, розлучитися, щось на сина переписував, статки збільшував. Ми, ми як? Це вже не будучи президентом. І от у мене просте питання, як можуть одні свинарчуки, умовно свинарчуки, виставляти претензії іншим таким же ж самим? Ну, вони просто такі ж самі виявились. Але ви такі, альо, ребята, ви, ви мали в своїй команді людей, які броніки робили, які пробивалися. Ви там щось з кузнею на Рибальській, там якась історія була. Ви зароблятством займалися на війні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Може б так би і сталося, що якби ви цього не робили, то й війна б закінчилась би значно раніше. Можливо, вона б не, не набула б такої шаленої, шаленого масштабу. І от коли от, оці люди починають засуджувати одне одного, я хочу повторити вам, шановні мої українці, не ведіться на це, вони не борються за вас, вони борються тупо за владу. Я от зараз бачу вже там один там одягнув там піджачок, там починає кричати, там його Зеленський привів у владу за списками «Слуги народу», а тепер він каже, там, там Зеленського там геть там і так далі. Друже, ти ж зайшов у Верховну Раду на його горбу, хто б за тебе, твою мать, проголосував, хто тебе знає вообще, кому ти нужен? Ну тепер він уже проти, знаєте, щури біжать з корабля. Так ви будьте до кінця уже з своїм лідером, з, з тим, хто вас привів. Ну майте якусь честь і совість. Ну да, прокралися там частина команди, ну так засудіть ту частину команди. Другий там ноунейм якийсь бігає теж, розказує, як він там, там готовий уже бути десь президентом там і так далі. Ребята, ви нормальні вообще? От, ну, ви думаєте, що вам повірить український народ? Ви же боретесь одне з одним. Ви ж тридцять чотири роки боретесь одне з одним. Це ж як дерьмо в ополонці. Ви ж постійно так вспливаєте то одні, то другі, то одні, то другі. І нічого не змінюється. І ви знову дурите український народ. Ви хочете, щоб український народ вам повірив, що ви зараз щиро там проти корупції заявляєте. Хто? Європейська солідарність. Це ви заявляєте про, за боротьбу з корупцією? Знаєте, це от нагадує ту історію, що ці люди будуть нам забороняти ковирятися в носу. Це ви нам будете розповідати про те, як треба боротися з корупцією?
Вам треба взагалі в сторінці постояти, тому що ну, тих, кого не досадили, ну, обіцяв Зеленський там посадити, ну, бачите, не посадив. Так вам треба просто тихо сидіти, мовчки, бо вас, ну, всіх треба туди. Бо за тридцять чотири роки незалежності України ми тільки бачимо крадіжки, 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 крадіжки. Ну, те, що одні прокралися, не робить вас, які прокралися до того, ну, були ж скандали, да? Воно не робить вас кращим. Чому ви влазите зараз і починаєте робити вигляд, що ви кращі? Ви нічим не кращі, нічим, от абсолютно. Просто ці прокрались, деякі чиновники, і ви хочете тепер на цьому зробити що? Ще один такий от стадіон, да, дві тисячі дев'ятнадцятого року. А ми що маємо? Ми що маємо одних замінити на других, а потім повернути вас назад? Прикольно буде. Шановний український народи, не ведіться на них, реально не ведіться. Вони, вони не борються за вас, вони борються тупо за владу. Борються тупо за владу. От один із Європейської солідарності, ну я до нього так стримано відношусь, Олексій Гончаренко, нещодавно там у себе в TikTok, що у нього мільйон в TikTok. Так у мене мільйон уже давно в TikTok. І Олексій пише, поборемо там його і так далі. Олексій, кого ви хочете побороти в країні, в якій доктора наук, професора з мільйоном сто тисяч в TikTok не помічають? І навпаки, що в прямому ефірі ваші ж колеги розказують, що я ахінею несу і нісенітницю. Тобто в мене підписників більше, ніж в депутатів, у, у вас там всіх разом, ну крім Олексія, бо в нього багато. Але якщо взяти всіх інших євросолідарістів, то, напевно, в мене більше, ніж у них усіх. Так хто представляє український народ? Я чи ви по спискам обрані, або там десь по мажоритарки, інколи за сало, інколи подомовлялися, інколи людей попідкуплювали. Ну, можливо, не буду стверджувати. От про що ви зараз говорите? Ви намагаєтесь що зараз зробити? Показати, що ви за народ України? Та ми вже бачили, як ви за народ України. Ми вже пам'ятаємо, як один там лідер кричав, що ти мене не так знімаєш, що це я тут на барикадах, що я даремно лазив чи що? А ти мене тут так зняв погано і на відео я тепер не можу поставити, тільки одна жопа видно. Так було? Кому, кому ви зараз намагаєтесь напарити? Кому? Кому? Зійдіть зі сцени всі. Дайте людям можливість, які е, хочуть, можуть і чесні від своєї природи зробити щось для цієї країни, а не показувати усім, що в тебе в TikTok тисяча, мільйон людей. І що? Ви ж отак, ви ж все одно боретесь тільки за владу, а не за людей. Ну, мені так здається. Бо якби боролися за людей, то ви б, може, підтягували, знаєте, отаких і докторів, і професорів, там, і не отих, що з Шевченка, он я був на ефірі, стоїть в білих носочках, в білій рубашці і кричить, як треба воювати, а сам заброньований сидить. Таких не треба. Таких воно на марафоні, там, як сільотки в банки. Ми вам не віримо. Можете не намагатись. Я буду намагатись все робити, щоб українці не повелись на вас ще раз. Ви всі однакові. Всі.
Працюємо далі. Ми допоможемо їм стати президентами.